Не завжди, але головне мати мотивацію.
Да, у нас є індивідуальні.
І зараз ще сімейне на психологічному пройшов, боється сімейне служіння.
Три заняття або 2 неділі вони приходять через день, щоб ми знали, наскільки організувати і мотивувати людей, щоб вони давати дітям за
Ну, а де той попередній?
Попередній я здав 21-го року.
Там далі на наступній стороні написали. Це просто ви категорія така.
Після аварії відбув покарання півсроку, півтерміну, півтора року і потрапив сюди. Я міжнародний перевізник. Була аварія в Україні, в Хмельницькій області. Їхав з Одеси на Львів. <clears throat> Автомобіль стояв на проїжджій частині, і я його не всі об'їхали, я не замітив. Розумієте, таке сталося. Таке горе, нещастя таке. У місцях позбавлення волі такого немає, як тут. А це позбавлення волі, а це воля. От, і пробація, вона працює куди краще, як там. Там нічого не, практично нічого не пояснюють, нічого ніхто не збирає. Там є приказ, як в воїнській частині. Хто виправився, там система така, що вони бачать, хто виправлений в колонії, хто відмінно себе поводить, то і раніше навіть на півсроку звільняється.
Вчись, говорю, як правильно писати. Бо там
Да, що і нас захватило.
В той момент, коли людина відкриється оце, от, тому що довіриться тобі в чомусь, в оцей момент можна, ну, вже почався процес змін. З 23 років я почав вживати наркотичні засоби, тому що не справлявся там з якимись своїми життєвими ситуаціями. І як наслідок більше 10 років ін'єкційної залежності, алкоголю, різних препаратів, наркотиків. Це був і кримінал. Мене витягнув Ісус Христос. Я протягом цих 10 років перепробував клініки, наркологічні диспансери, все це відбувалося неофіційно, мене вистачало на півроку. Те, що тут прописано, ну тут і емоційні є стани вираження, то есть, От гнів і значення «я в гніві», спілкування неможливе. Це той буде, певно, що реакція. Першочергово це не осудження. Не осуджувати людей, які, навіть коли це 10-й раз відбувається якийсь прикрий чи, ну, назвемо це інцидент, там, злочин, кримінальний якийсь, не осуджувати, хоча б являти лояльність і не ставити хрест на цій людині. Довіра – це важлива і крайня річ, яка повинна бути. Тобто, коли людина довірить в якійсь мірі своє життя відкритися, в цей момент будується такий, відкриваються двері, чи можна побудувати якийсь місток для змін.
Будь-якого контакту з людьми. Тому її реакція, це очевидно, що вона, якщо людина обрала такий шлях, то вона має і відповідати за свої вчинки. Так склалося життя, що у 12 років я почав вживати наркотики і пройшов дуже важкий шлях у своєму житті. Це на протязі 17 років затягнулося вживання, і вже в 13 років я був вперше засуджений і до умовного іспитового сроку. Переді мною постав вибір, і я все ж таки вирішив спробувати прийняти допомогу від своїх близьких, батьків і пройти реабілітацію. Після реабілітації я зайнявся саме допомогою залежним. Мені захотілося, щоб тверезих людей стало ще більше.
Починаєш розповідати їм, що значать ці малюнки, да? Вже вони і арт-терапія, вона ж безоціночна, тобто людям подобається, і вони через певний час приходять. Що будемо сьогодні робити? Хочеться, щоб уже ця робота була більш поставлена на державний рівень, тобто, щоб, я не знаю, держава могла фінансувати, утримувати, допомагати. От Едуард хотів би відкрити свій реабілітаційний центр в Ковелі. От він каже, це моя мрія, відкрити ребцентр. Але фінансування, от каже, я сам не витягну, мені бажано б якась би допомога. Ми говоримо особливо з людьми, які залежні, так, на якій зараз вони шкалі перебувають. Так? Залежність, вона є залежність, незалежно від того, чи ти військовий.
За допомогою інспекторів, психолога відділу, волонтерів люди реально стають на шлях виправлення, долають залежність і показують гарні успіхи в тому, що працевлаштовуються, створюють сім'ї, ведуть подальше соціально корисне життя, не вчиняючи повторних злочинів та реально доводячи суспільству те, що вони можуть жити поруч з людьми Не будучи в умовах ізоляції. Тобто шанс використовують наповну. Є такі історії, їх дуже багато. За 24 рік це 10 осіб, які реально змінили своє життя. Якщо людина не хоче, дуже важко щось змінити у її житті. І коли людина вже дійсно побувавши на таких низах, де вона розуміє, що або життя, або смерть, тоді якесь усвідомлення приходить, і людина сама приходить і просить допомоги.